Фліс мікс, перший плюс другий сорт. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна євро вісімдесят за один кілограм. Ось така флісова жилеточка в розмірі сорок чотири сорок шість. Наступна моделька у нас тут попадається ще одна флісова жилеточка, уже в такому молочному кольорі, розмір сорок чотири. Ось така моделька. Наступна фліска, ось така сіра, великого розміру. Це у нас, ну, пише п'ятдесят. Ось така моделька. Наступна ще одна флісочка в розмірі елічка. Ось така моделька. Йдемо далі. Жіноча, дуже м'ягесенька. Бренд Крани, розмір тридцять шість тридцять вісім. Ось така моделька. Наступна чоловіча. Така хакі кольору. Ліверджі бренд, розмір ікс ел, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. До речі, в дуже крутому стані ця флісочка. Наступна, це жіноча, Active бренд в розмірі емочка, ось така моделька. І йдемо далі. Ось такий класний баранчик, подивіться. Це в розмірі сорок чотири сорок шість, елічка. Наступна моделька, ось тут фліс такий цупкий, теплий, грубий, в розмірі три ікс ель, ось така моделька. Нагадую, п'ятнадцять кілограм по євро вісімдесят за один кілограм, теж більшого розміру. Наступна сіресенька в розмірі ікс ель. Йдемо далі. Ось така груба дуже в розмірі, не бачу, сорок, з великим таким об'ємним капюшончиком. І йдемо далі. Ще одна флісочка, теж така товста, груба, розмір ікс ель, ось така моделька. Наступна жіноча. Жіноча, думаю, що це есочка, емочка. Наступна моделька, ось такого плану. Е, в розмірі, в розмірі, не бачу, на жаль, але думаю, що це десь буде ем ель. Наступна, тут такий він тоненький фліс, в розмірі елічка, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ось такий м'ягесенький тедік в розмірі елічка. Наступна чорна, теж іде великого розміру. Як бачите, всі замочки на місці, хоч це перший плюс другий сорт і замочки поламані, це допустимо. Ось така моделька. Наступна. Це такий гольфик. Теплесенький флісовий гольфик. Наступна. Ось така моделька.
Тут немає самої цієї цього бігунка. Наступна. Ось така моделька сіресенька, це теж кофточка іде на замочку. Так. А тут треба буде його міняти. Але вона йде в гарному стані, до речі. Тільки потрібно буде замінити одну сторону замочка. Наступна це флісова жилеточка. Йдемо далі. Ось такого плану, великий розмір, тепла, гарна, чоловіча. Наступна теж іде ця фліска така плотніша. Ось така моделька великого розміру. Наступна жіноча, лавандова. Подивіться, яка крутезна. Так, ось така чоловіча теж фліска. Груба така. Наступна з капюшончиком. Так, білосніжна ось така. Знову ж таки, м'ягесенький тедік. Так, ось така моделька. Ось така бірюзова в ідеальному стані. Ось такого плану. Чоловічий великий розмір. Наступна жіноча, теж іде більшого розміру. Ще один м'ягесенький такий тедік. Так, ось така біленька великого розміру, точніше молочна. І остання, яка нам в цьому лотику попадається, це ось така чоловіча великого розміру. Це у нас іде ікс ель. Це був фліс мікс, перший плюс другий сорт, п'ятнадцять кілограм по євро вісімдесят за один кілограм.